4 роки тому у цей день Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила пандемію COVID-19. Звісно, що війна затьмарила нам ті переживання і спогади, але тим не менше COVID став величезним випробуванням і для медичної системи країни, і для країни загалом, і приніс дуже багато страждань. Про що і поговоримо із заступником міністра охорони здоров'я, головним державним санітарним лікарем Ігорем Кузіним. Пане Ігоре, добрий вечір.
Вітаю.
Скільки, зрештою, українців за 4 роки перехворіли на ковід і скільки з них, на жаль, через цю хворобу померли?
Так, якщо подивитися, то станом на початок березня за 4 роки було зафіксовано понад 5,5 мільйони випадків захворювання сумарно, і від COVID-19 або від його ускладнень померло майже 112,5 тисяч українців. Але точно також хотів би відмітити те, що сумарно майже 15 мільйонів, трішки більше, ніж 15 мільйонів українців отримали вже зараз два щеплення, тобто це те, що відповідає мінімальному стандарту Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Які ви маєте рекомендації щодо щеплення сьогодні? Якщо людина зробила два щеплення, але в, не знаю, 2021 році або там на початку 22-го до повномасштабної війни це зробила, що їй зараз робити? Чи треба оновлювати щеплення? Або якщо одне щеплення тільки зробила?
Так, абсолютно. Рекомендація, вона складається з декількох таких дуже важливих повідомлень. Саме перше, це те, що до кінця 2024 року вакцинація точно буде залишатися безкоштовна. І це дозволяється за рахунок тісної співпраці з міжнародними фондами, з міжнародними організаціями, які продовжують надавати вакцину Україні. Деякі країни, до речі, вже перейшли на платну вакцинацію, і це таке нововведення поки що не буде поширюватися території України. Базовий курс вакцинації, він складається зараз з 4 щеплень. Це 2 введення, первинне щеплення, тобто так званий базовий курс, і щонайменше 2 ревакцинації. Одна з ревакцинацій, вона має бути зроблена омікрон-специфічним бустером, оскільки зараз серед таких основних типів вірусів циркулює в 98-99% це саме омікрон. І застосування омікрон-специфічного бустеру є найбільш ефективним. Тому для звичайного громадянина України радимо зробити сумарно щонайменше 4 щеплення. Якщо людина пропустила щеплення, зробила його в 2021, в 2022 роках, і вона звертається до пункту щеплення, вона просто отримає продовження цього курсу щеплення. Тобто, якщо вона зробила лише перше щеплення, їй буде зроблено друге, а потім запропонований один бустер і другий бустер.
Тому хвилюватися із-за порушення термінів між вакцинаціями не вартує, але треба звернутися до пункту щеплення найближчого і отримати щеплення відповідно до того календаря, яке є.
Вакцина наявна.
Особливістю, напевно, так, абсолютно. Вакцина є, вакцина наявна. Єдина, напевно, особливість є по відношенню до людей, які мають супутні неінфекційні захворювання, такі як цукровий діабет або медичні працівники. Тобто це групи ризику по здоров'ю або групи ризику по місцю роботи. Для таких людей ми рекомендуємо поки що щорічну ревакцинацію, враховуючи те, що імунітет їх слабше.
Як цей ковідний досвід, який отримали наші лікарі, ми пам'ятаємо ці кадри з ковідних реанімацій, як просто 24/7 в шаленому режимі працювали медики, вплинув на їхню роботу під час повномасштабного вторгнення? Тому що, якщо на сферу освіти подивитися, під час ковіду навчилися працювати дистанційно, що після повномасштабного вторгнення дуже допомогло зберегти цю неперервність навчального процесу. Як це в медичній сфері спрацювало?
В медичній сфері, на жаль, така ж сама ситуація. Дійсно, заклади охорони здоров'я звикли працювати понаднормово, і це вони продовжують робити зараз під час повномасштабного вторгнення. Друге, це те, що всі лікарні, які раніше працювали під час ковіду, вони продовжили працювати, але тепер вони контрактуються по так званому пакету готовність закладів охорони здоров'я до надзвичайних ситуацій. І по факту це є опорні заклади, які вже, скажімо так, розуміють, яким чином треба приймати велику частину населення у випадку, наприклад, руйнувань цивільної інфраструктури, у випадку масових надходжень. Тобто вони є опорними саме для надання спеціалізованої медичної допомоги в таких складних випадках. І, напевно, третє стосується того, що ці лікарні, вони мають дійсно трішки вищий клас по оснащенню. Всі лікарні і всі ліжка обладнані в нас відповідно подачею кисню, і це дозволяє надавати також допомогу киснезалежним пацієнтам. Ці лікарні мають анестезіологічні бригади, тобто вони є дійсно більш підготовлені до такої цілодобової інтенсивної роботи.
Чи можемо ми сказати, що найгірше щодо ковіду позаду?
Я впевнений, що так, незважаючи на те, що в Україні цифри вакцинації ще не досягають рекомендованих Всесвітньою організацією охорони здоров'я, але разом з тим ми вже точно можемо сказати, що ковід остаточно переходить в розряд таких сезонних захворювань. Він буде в нас кожного осінньо-зимового періоду, ми будемо з ним стикатися кожного року, він буде продовжувати мутувати, але поточний характер мутації не дає зараз якихось ризикованих тенденцій до того, що він стане гірше або більш агресивніше. Але дійсно він буде залишатися з нами постійно.
Зрозуміло, пане Ігоре. Дякую, що приділили час. Це був Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України.